Ми родина чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина». тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Запорізький напрямок, село Вербове, зникло безвісти шістнадцять захисників чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина». Доля чотирнадцяти з них наразі невідома. шістнадцять місяців невідомості. Чому мовчать про чотирнадцяту бригаду Національної гвардії України «Червона калина»? Чому не шукають безвісти зниклих захисників чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина»? Період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік не було обміняно жодного захисника чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина». Коли почнуть повертати безвісти зниклих захисників чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина»? Чому ігнорують чотирнадцяту бригаду ен ге у?
Де мій коханий чоловік? Він зник двадцять шостого лютого двадцять четвертого року. Поверніть мені його.
п'ятсот п'ятдесят шість днів невідомості. Знайдіть та поверніть мого чоловіка.
тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року зник наш тато, військовослужбовець чотирнадцятої бригади «Червона калина». Благаємо, поверніть додому чотирнадцяту бригаду.
Сім місяців в страшному статусі безвісти зниклий. Військова частина тридцять двадцять вісім «Червона калина». Мій чоловік виконав свій обов'язок. Виконайте і ви. Знайдіть і поверніть мені моє серце.
Я мрію побачити захисного тата.
Я дружина коханого чоловіка, який зник безвісти п'ятнадцятого нуль другого двадцять четвертого, Запорізький напрямок, село Вербове. Частина тридцять двадцять вісім, чотирнадцята бригада ен ге у. Поверніть коханого додому.
чотириста сімдесят сім днів без твого голосу. Поверніть мого сина.
Я хочу побачити свого тата.
Мій брат зник двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року. Чому замовчують про наших рідних? Поверніть мені мого брата. Зниклі безвісті не значить забуті.
Поверніть мого безвісти зниклого брата. Поверніть чотирнадцяту бригаду ен ге у. Чому їх ігнорують? Чому немає ні одного повернутого безвісти зниклого?
З шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року аж триста тридцять один день я не знаю, що з моїм братом. триста тридцять один день невідомості. Поверніть чотирнадцяту бригаду ен ге у.
Поверніть мені мого коханого. Зник безвісті тринадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Вербове.
Будь ласка, поверніть мого брата.
одинадцяте серпня двадцять четвертого року. Покровськ. В Ч тридцять двадцять вісім. Червона калина. Поверніть мені мого безвісти зниклого тигра.
тринадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року пропав мій брат. Благаю, поверніть.
Безвісти зниклі – це не цифри, а імена. Це герої, яких чекають вдома. Знайдіть та поверніть чотирнадцяту бригаду Національної гвардії України «Червона калина».
Дорогий сину, ми тебе любимо і чекаємо.
Поверніть нашого рідного додому. чотирнадцята бригада "Червона калина".
Військова частина тридцять двадцять вісім, чотирнадцята бригада Національної гвардії України, "Червона калина". Де мій син? Досить мовчати.
На сьогоднішній день вже більше сімдесяти тисяч безвісти зниклих. І ти серед них. Знайдіть та поверніть чотирнадцяту бригаду ен ге у "Червона калина".
Розшукую свого брата і звертаюсь до Червоної калини. Скажіть відповідь на моє запитання. Де мій брат? Поверніть мені мого брата. Заберіть цей страшний статус безвісти зниклих. Дайте нам визначеність на наші питання.
Мій тато зник десятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року. Де мій тато? Поверніть його, будь ласка.
Мій хлопець знаходиться у полоні з шостого травня дві тисячі двадцять третього року. Поверніть мені моє кохання. Волю чотирнадцятій бригаді "Червона калина".
Це мій син, українець Олег Анатолійович, зник безвісті дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого, населений пункт Гродівка.
Поверніть мого рідного брата Кравчука Сергія Валерійовича. Потрапив в полон тридцять першого липня двадцять четвертого року. Село Іванівка Покровського району Донецької області.
Де мій чоловік? Він зник тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Поверніть мені його.
Я сестра і хочу знати, де мій брат. Зник тринадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого.
Мій син безвісті зниклий вже рік і місяць. Прошу повернути чотирнадцяту бригаду.
Коли почнуть повертати полеглих героїв? Поверніть тіло мого чоловіка для гідного поховання.
чотирнадцята бригада Національної гвардії України. Де ваші безвісти зниклі? Поверніть нам тіло нашого тата.
Братику, вже дванадцятий місяць ми живемо в невідомості і хочемо обіймати не фото, а тебе. Ми тебе шукаємо. Знайдіть і поверніть чотирнадцяту бригаду ен ге у "Червона калина".
Де мій чоловік? Поверніть мені мого чоловіка додому, батька для дитини. Чому мовчать про чотирнадцяту бригаду ен ге у "Червона калина"?
восьмого січня двадцять четвертого року мій чоловік зник на Запорізькому напрямку, село Вербове. Де мій чоловік? Поверніть його додому. Чому мовчать про чотирнадцяту бригаду "Червона калина"?